Доброго вечора, дорогі мої друзі, тому що знімаю своє відео зараз надвечір. Так, трішки покажу вам своєї цибульки. І швидесенько так проходимо. Джисюльчик, помагатор мій. Покажу вам свою картоплю, своїх жуків. Взяла ще ось такий молоток. Треба підбити косу. У мене ручна коса, тому що бензиновою користуватися не вмію, і у нас вона поганенько працює. Хотіла показати троянду, бачите, квітнула, дуже гарна була. А тут ось ці квітки треба скосити, бо вони деякі відквітли і негарно так, не естетично виглядають. Піончики ще. Так, подивіться, що цьогоріч з картоплею. Я кожен день не маю часу ходити дивитися, тому що, як кажуть, на старості років, бачите, молоді, як жируть. Ви подумаєте, можливо, я її не обробляла, друзі. Я обробляла уже 2 рази препаратом Турбо Престо. Минулими роками він мені допомагав. Як це правильно сказати, жалоб на цей препарат я не мала, а в цьому році він не справляється взагалі. Старий жук попадав, так, а молоді, наче я їх обробила якимись вітамінами. Вони, подивіться, як кабани, такі великі, гарні висять. І ось це десь скільки це пройшло? Ну, хвилин, напевно, 10-15, як я обробила. І мені здається, що вони ще живенькі. Да, бо дивіться, вони тримаються. Тримаються добре. Вони живі. Обробляла препаратом Ампліго. Джисюнь. Препарат Ампліго. Дві пачечки по, не знаю, по скільки там, по одному чи по 2 грама на бачок на 15 літрів. Не знаю, вони хрюмкають. Я просто приїжджаю з моря на морально, тому що в мене зараз йде теорія, вивчити всі правила, все то, і реально фізично буває, що не можеш це, але все одно себе якось заставляєш, переборюєш і йдеш, працюєш. А тут просто сил немає.
Тому так, цибулька ще тримається бодрячком, <laughs> на ній є бур'яни, також не справляюся. Взагалі в цьому році, друзі, не справляюся. Якщо в минулому році у мене був гарненький город, більш-менш чистенько, багато чого насаджено, в цьому році в рази менше. Тут, дивіться, принесла шейно кавуни. Такі вони страшненькі, це я ще їх думаю висаджувати. Не знаю, буде щось, не буде. Посажу, як я їх виростила, посажу. Тому так, щось встигаємо, щось не встигаємо, але хоча б покажу вам таку природу. Думаю зробити відео про навчання водіїв. Можливо, комусь буде цікаво, стане в нагоді. Тому що для мене багато чого стало новинкою і диковинкою. Тому що багато чого помінялося буквально за ось цих останніх 2-2,5 роки. Тому все, не знаю, що вам показати, покажу, ще черешні діти рвуть. Цибуля в цім році взагалі така масивна, дебела. Бачите? Щоб ви собі розуміли, яка вона грубецька це зараз, а підросте їй ще як мінімум місяць-півтора рости. Ну, думаю, щось наросте. Так, швиденько, швиденько. В нас вже почали абрикоси доспівати. Зараз я вам покажу. Так, швиденько біжимо, біжимо, тому що, щоб не затримувати ваш час. Дивіться, бачите, спілі абрикосики падають. Такі вони невеличкі, їсти не буду, тому що руки добре не вимила. Невеликі, але дуже-дуже смачні. Не оброблені. Так, а тут ми рвемо черешні, складаємо, бачите? Така черешенька. На здачу рвемо з хвостиками. Гарненька, тверденька, спіленька. Дві коробочки. І тут вже потрішки понасипали. Ну, діти намагаються, щоб було 5 коробочок. Здавали перший раз по 25, вчора по 20, завтра не знаємо, яка буде ціна. Ну, черешня, я скажу, у нас не сильно крупна. Є дійсно, що така крупна, майже як ось ці абрикоси. Як то кажуть, який товар, така ціна. Все, друзі, не затримую вас, миру, добра. Пишіть коментарі. Чекаю ваші поради, чим ви обробляєте картоплю, що дійсно дієве в цьому році. Тому що, самі знаєте, йде звикання у жуків, а вони дуже такі вредні, в них йде звикання до препаратів. І реально вже, нагадую ще раз, Турбопресто в цьому році у мене не справляється. Зараз обробила Ампліго. Через Днів два. Ну, в принципі, вже і на завтра буде видно. Ну що, перший раз, коли я покропила препаратом Турбопресто, вони, в принципі, зникли, але через декілька днів з'явилися нові, і я їх не можу тепер вивести. Все. Чекаю ваші поради, чекаю ваші коментарі. Не забувайте про вподобайочки, вам не важко, мені.